Всім привіт, 8 червня. Сьогодні тема нашого ролику — цвітіння і осипання ягід суцвіть винограду. Значить, дивіться, прийшов я все, показую вам Алвіка, да? Майже досипається. Дивіться, немає нічого. Пусті пошти. Ось гляньте. Отак от я вам. Що тут осталося? Ягод 5. Ось о, то так же само. Ну, тобто сипеться, сипеться, ось о, воно. Не думайте, що в мене все так гладко і все в порядку. Ось о, показую так, як воно є. І рядом, дивіться, зразу ж ось о, Алвіка, ту, що я вам тільки що показав. І зразу ось веду, веду, оба, кущ, іде Людочка Железненка Анатолія Петровича. Дивіться, показую вам Людочку. Рядом два кущі. Бачите, яке суцвіття? Усе, ніде, нічого, не одної. Дивіться, вище переводю. Ось. О. Єсть, єсть. Далі ось, дивіться, в глибину йду. Ось о, сюди. Бачите? Єсть. Ну, тобто, і ось я відходжу. Два кущі рядом. Ось вони. Алвіка посипалася повністю. Людочка не посипалася. От вам і як це об'яснити. Далі йдемо. Зараз я вам ще покажу. Я вам завжди казав, та ландиш, я не знаю, що це таке сипеться ландиш. В цьому році я теж вже побачив, що таке сипеться ландиш. Показую ландиш. Дивіться. Ось вам ландиш. Ви бачите? А були які. Не все, звісно. Ну, сипеться. До нього не то, що тут ніякі операції тут не робилося, навіть, в принципі, не підходилося. Тут земля, воно вся усіяна, воно зелене сохне. Ну, що зелене, що вже засохше. Ось дивіться. Раз, раз. Бо мені часто зараз почали дзвонити, ось, а світла немає, я не можу зразу відповідати, бо то інтернету немає. Бачите, голі суцвіття. Тобто не все, не можна сказати, що воно тут. Ну, в основному, ось вам ландиш. Я такого за 5 років я не бачив. Дивіться, гола. Нема ні одної, бачите, дивіться. Все, голо, повністю. Ось о, показую. Голо, голо. Ось о в цьому голо. Ось о, дивіться. Ви бачите? Немає. Ось о. Тобто, не можна сказати, що воно все осипалося, кой-де є. Ну, дивіться, навіть є. Ось я не трогав, не підходив, воно на листку вже лежить, бджоли літають. Касається бджола, тільки сідає і зразу сипеться. Зразу, він не держиться. Оце вам ландиш.
Так що, бо я ж кажу, вчора мені дзвонили, я вчора общався з багатьма виноградарями. Ось дивіться, цимус. У мене ніколи я не бачив. Дивіться, цимус. Ви бачите, що поставалося від цимуса. А які віники? Ось. Хіба це зав'язь, хіба це це? Воно все тут, можна сказати, половину осипалося. Так же само воно, ну голі, дивіться. Ну що це? А напроти, прямо ось цимус, ось дивіться, веду. Оп, перевів стовп, починається. Дивіться, ось Маша. Дивіться на цю Машу. Та тут усе є повністю. Нічого тут взагалі не осипалося, навіть і не думає осипатися, гляньте. Ось отакі зав'язі. Ось, ну, обійду куща з другої сторони, дивіться. Ви бачите, воно цимус, ось о Маша. Рядом усе діло. Бо мені питали з Полтавщини, кажуть, Аркадія даже дзвонив на Кривий Ріг. Та сама ситуація в Херсоні. Даже те, що ніколи в житті люди займаються по 15 років і не бачили, щоб що сипалося, <clears throat> осипається. Я думаю, що це все пов'язано не з водою, бо <laughs> деякі питають, може це, що ми дощували чи з приморозками. Я рахую, ну це особисто чисто моя думка. Я рахую, що це аномальна жара. У нас на даний момент, ось я утром встав, у нас пів восьмого ранку 22 градуси показує. Кожен день у нас неділю, вже навіть більше неділі, 33. 33-34 це пік. Це в тіньку. Це у мене мій датчик захований у тіньку. Він ніколи сонця не бачить, а це в тіньку. То можете представити, що на сонці твориться. От через що такі маємо результати. Так що не все гладко, якщо хто думає, що в мене тут все так само і в мене, як і в усіх. По остальних формах, що скажу, у мене катастрофа — це Алвіка, потім осипалася майже, потім цимус осипався. Так, осталося 30%, я рахую. Що в мене ще? У мене не критично, також, щоб сказати, що геть усе посипалося. Саме більше це цимус і Алвіка. Та й ще я щось дивився. Ага, із американських кишмишів слабо висить Ара 15, тобто Арарат по-нашому. От.
Всі остальні, вроді би, так, більш-менш, ну, ще терпімо. Все остальне, ну, ось, допустим, золоце, йому геть ніде нічого, все як нормально. Ось о посланник далі, дивіться, зав'язь хороша, все якби, все отлично висить. Бо питали, покажи, як, що там у тебе. Далі ось Рембо, дивіться, все без питань, все запиляно, все вже ягоди, ну, починають, ну, тобто, ось чорний перцовий, та сама картина, все отлично, без питань. Далі Голдфінгер, теж опилення нормальне, нормальні ягоди, дивіться, ось воно, нічого не сипеться, все якби, ну, я так постараюся по-бистрому, це розмус, все шикарно, розмус. Даже ось дивіться, рекорд, це на своїх корнях, це в мене рекорд. Все отлично, без питань, все висить, все якби нормально. Далі дюжина висить, не осипається, якби це динька. Дивіться на диньки які. Ось о, здорові які суцвіття, дивіться. Осипань не бачу, все нормально, якби по диньки. Геннадій, та ж сама. <coughs> Потім перцовий красний. Все теж нормально. Дуже хорошо дивлюся, ну, на даний момент. Це в мене Казантіп. Оце такі у нього віники. <clears throat> Осипання не бачу я цей. Ковпачки поскидав, усе тут воно все, воно, дивіться, всипано все це. Ну, якби осипання не видно. Як, ну, ще що. Дивіться, які грони, це ось Томпсона. З Томпсоном теж все американець, все нормально. Це рекорд на РР 3309, нормально. Ось оця грона, що показував, вроді би, ну поки не видно, щоб що то сипалося. Кадрянка, ну кадрянка теж якби нормально. Каталонія. Каталонія ось така на сьогоднішній день, ось вона, якби не бачу, осипань немає. Століття. Здорові грозді, сильно багато їх, воно висять, тут кущ себе нагрузив, прямо, ну що тут, радуйся. Нормально, немає нічого. Воно спадають уже ці ковпачки, якби осипань не видно.
Що сильно радує, ось у басанті. Тут грозді, не знаю, як там у кого що, ну грозді ось більше 30 сантиметрів, дивіться, ось отакі лапті. Вони вже ягодки на них, якщо можете бачити. Ось, дивіться. Оце таке запилення, запилення пройшло. Осипання не бачу по ньому. Ось отак воно все виглядає. Тобто все хорошо. Хтось говорив мені ще осінню, що не дождалися врожаю, були, убрали кущ Рассвет безсім'яний. Ось отакі у нього, дивіться, зав'язано все, він цвіте в повному тому, ковпачки все скидає. Дуже багато, завішаний повністю він у мене. Тут же ж сильний мускатіще, перший клас без насінневості. Тобто, ну, кругом увішаний він. Не знаю, хто це там не дождався врожаю у нього. Чи цей. Ну воно, куди не тикни, дивіться, кругом, він весь в гроздях. І все тут без питань. Так що це якось отак. Я думаю, що це все зв'язано з аномальною жарою. Оце все осипання. Пройде ця жара, мені кажеться, те, що осипалося, воно вже осипалося. І осипається. Так, більше в мене немає. Це критична цимус алвіка. Це таке, що от посипалося конкретно. Що цей. А ну зараз до ромбіка я підійду, гляну по ромбіку, що в мене тут. Ну, ромбік не бачу я, щоб сильно тут він сипався. Ну, і він як обично, немає особо і. Ну так. Хоча є, воно бачу, осипається теж. Не суттєво, але осипається. Так що ромбік теж підкачав. Американці більш-менш я більше, чим. Ото єдиний Арарат, так легенько, чуть-чуть, якщо туди рукою полізти, то так, а ну сам по собі майже не сипеться. Потім зараз покажу я вам, покажу, ось я підійшов до будинку, покажу на сьогодні. Дивіться, оце ось на сьогодні такий Юпітер. Дивіться. Я не бачив, щоб такий був у мене Юпітер. І такого розміру, такими гронами тут легенько я його тут. Ну, тобто, дивіться. Оце такі ось вже здорові. Я не знаю, наскільки камера передає розмір. Ну, розмір, повірте мені, вже більше, ніж горох.
Значно більший. І це в мене коло будинку, це в мене привитий, я привив на пам'яті Смольнікова. У мене тут, ну, і пам'яті Смольнікова. Ось, до речі, пам'яті Смольнікова, це на сьогодні. Ось грона. Отак виглядає. Це пам'яті Смольнікова, ось ще пам'яті Смольнікова. От. І оце такий, отакий Юпітер. Побільшки. Ну прямо здоровий. А зараз ще вам покажу. Ну, на арки в мене тут немає. Осипань ніяких немає. Тут все якби байдуже. Ось о корневласний. Не привитий, дивіться. Оце ось на сьогодні оце такий у мене Юпітер. Тоже я ніколи не бачив, щоб він так, чи то він забоявся, що я сказав, що вирубаю. Ну, тобто і сміх, і гріх. Ви бачите, які позав'язувалися? Ось, гляньте, дивіться, ось гроздяка висить. Ось такий Юпітер. Оце. Ну, тобто є. Є грони, є все, не все, сипеться. Ну, оце так от. Що просили мене. Ось Юпітер. Ну, тобто, мене просили показати, як у мене діла обстоять з осипанням. Є осипання. Забувся я ще там які, не буду затягувати відео. Ну, скажімо так, з усього виноградника, ну, скажімо, 4 кущі. Це ті, що 4 як, форми, да, ті, що сипляться конкретно. І навіть ландиш, якого я не бачив за всі роки. Не знаю, як у кума, там в нього ряди, його треба подивитися. Ну, в нього воно ж вимерзло було, да? Зараз пішло якби заміщаючих, ну то пізно. Може, в нього по-другому. Ну, подивлюся, як воно що. Ну, у мене оце так, ландиш, вже можна сказати, 50% осипався. Цимус осталося з 30% 70% осипало, алвіка, можна сказати, 20% осталося. А то сипеться. Так що не переживайте, це ніяка не болячка, бо мені дзвонять, ой, що робить, виноград сипеться. Ну а що? Ну ми ж сонце не закриємо і кондиціонер не поставимо на кожного куща. Отака аномальна погода. То після зими літо прийшло, то опять зима прийшла. От, бачите, як нас випробує цей 24-й рік. А тепер оце так от аномальна жара, ніякого доща, не знаю, я за свою місцевість скажу. Кіровоградська область, Новоукраїнський район.
Десь заливає, навіть у нас он там по районі, що дожді, все. У мене не хочу зараз бігти на город, я б зараз би вам показав, що отак в землю ладонь встрягає, ну можна засунути. Ну, тобто земля тріщить просто. Ось, о, дивіться, тут сухо, я даже, ну попіл, дивіться, можна грябати, гляньте скільки, воно рию, гляньте, не сирості, нічого, наскільки я воно ногою. Ото тільки спасає те, що тут було замотоблочено та цей. Не так оце тріщини видно. А на городі все не замотоблочиш, то там тріщини вже скоро нога впоперек ускоче, не то що. Сильно жарко. Це тут ще сітка я натягнув, хоч, слава Богу, успів, хоч трошки притіняє, та трошки і легше і винограду, та й мені тут. Хорошо, деякі хорошо поопилювалися, я ж кажу, погано, що така аномальна жара і це все сипеться. Так що якось отак. На цьому все. До побачення. Не переживайте. Може ж погода трошки наладиться і буде і на нашій вулиці праздник. На все добре, до наступних відео.